Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Ford Fusion. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року випуску, обладнаний один і чотири бензиновим двигуном, механічною коробкою передач, системою переднього приводу та додатково встановленим газовим обладнанням. Автівка у нас купувалася в Україні в офіційному сервісному дилері. Автомобіль від одного власника, повністю весь обслужений, жодних питань нарікань немає. Пробіг даного авто сто двадцять п'ять тисяч кілометрів, ціна даної автівки шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Е, автівочка має ось таку чудову оптику, противотуманні фари, гуму п'ятнадцятого радіусу на металевих дисках, не тонована. Все максимально чудово виглядає. Задня оптика без нарікань, чудовий місткий багажний відділ. По салончику, друзі, у нас чудовий текстильний салон, чорний з синіми вставочками, дах без нарікань. Карти заднього ряду дверей також без нарікань. Далі, друзі, передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, управління світлом, кондиціонер, штатна мультимедіа та багато інших, друзі, корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.